Соняшник є однією з ключових сільськогосподарських культур в Україні. Ідеальний клімат, стабільна рентабельність та попит на соняшник сприяють його популярності серед аграріїв. Для отримання прибавки врожаю компанія імекс Агро пропонує BioStim соняшник – сухий комплексний інокулянт для передпосівного обробітку насіння соняшнику, в тому числі протруєного. Склад препарату становлять спеціалізовані для рослин соняшнику азотфіксатори, фосфор- та калімобілізатори, фітогормони ауксинового, гіберелінового і цитокінінового рядів, хітозан, вітаміни та мікроелементи. Ефективність біостім соняшник підвищує енергію проростання та схожість насіння на 10-15%, покращує розвиток кореневої системи та засвоюваність елементів живлення, підвищує врожайність до 15% за рахунок більшої кількості квіток у кошику та вищої маси тисячі насінин, підвищує вміст олії у насінні до 6%, забезпечує збільшення в ґрунті доступних для рослин форм фосфору та калію, що дозволяє заощадити до 20% на фосфорно-калійних добривах. Норма внесення 50 грамів інокулянту на одну посівну одиницю. Обробка насіння може проводитись в мішку, бункері або бетономішалці. Препарат нерозчинний у воді, повністю замінює графітно-талькову суміш для змащування сівалок.